Аудіокниги українською від студії Калідор. Рубрика «Ваші голоси». Сьогодні, друзі, ми знову маємо можливість почути чудовий твір у виконанні пана Олександра, автора YouTube каналу Читач. Цього разу на вас очікує гумористичне фентезі. Гейвуд Браун. 51-й дракон.
Серед учнів лицарської школи Гавейн Сильне Серце належав до тих, хто не подавав майже жодних надій. Високий, міцної статури, він, як скоро виявили його наставники, виявився слабким духом. Під час занять із лицарських двобоїв він, бувало, ховався в лісі, хоча товариші та вчителі, бажаючи пробудити найкраще почуття в його душі, кричали йому, закликаючи вийти, поламати собі шию, як справжній чоловік. Але навіть коли йому говорили, що кінці списів оббиті войлоком, замість коней у них поні, а поле надзвичайно м'яке для пізньої осені, ентузіазму Гавейн все ж не виявляв. Якось навесні директор школи обговорював справу Гавейна з учителем манер і етики. Останній вважав, що є тільки один вихід – виключення зі школи. Ні, заперечив директор, дивлячись на багряні пагорби навколо школи. Я, певно, навчу його вбивати драконів. Він може загинути, заперечив учитель. Може, весело відповів директор і вже серйозніше додав. Не забувайте про головне, адже ми відповідаємо за формування характеру цього хлопця. А що, хіба дракони цього року особливо люті? Перебив директора учитель. Так уже в них повелося. Варто було тільки голові школи заговорити про етику та ідеали їхнього закладу, як він тут же намагався навести заперечення. Так, куди більше, відповів директор. На минулому тижні он на тих пагорбах на південь вони вбили кількох селян, з'їли двох корів і величезну свиню. А як збережеться ця суха погода, то хто гарантує, що вони не підпалять ліс, адже їм тільки й треба необережно подихати. А не доведеться повертати плату за навчання, якщо з молодим Сильне Серце щось станеться? Ні, розсудливо відповів директор. Все це передбачено у контракті. Втім, його не вб'ють. Перш ніж відправити його на ці пагорби, я повідомлю йому магічне слово. Непогана ідея, погодився учитель. Магічне слово іноді творить чудеса.
І ось з того самого дня Гавейн почав спеціалізуватися на драконах. Курс його навчання включав як теорію, так і практику. Вранці він слухав довгі лекції з історії, анатомії, про манери та звички драконів. Під час цих навчань Гавейн нічим себе не проявив. Він володів по-справжньому універсальним даром усе забувати. А ось після обіду, коли він відправлявся на південний лужок і вправлявся там із бойовим топором, він демонстрував себе у більш вигідному світлі. Тут він дійсно проявляв молодецьку відвагу, адже мав не тільки величезну фізичну силу, а й спритність. Йому навіть вдавалося надіти на себе показну лютість. Колишні учні розповідають, що спостерігати за тим, як Гавейн мчить по полю до чучела дракона, встановленого спеціально для практики, було одне задоволення. На бігу він розмахує своєю сокирою і кричить: «Щоб ти здох, падлюка!» Або ще якусь смачну шкільну лайку. Щоб відсікти голову чучела, йому завжди вистачало одного удару. Задачу йому поступово ускладнювали. Папір поступився місцем пап'є-маше і, зрештою, дереву. Але Гавейну не були страшні навіть найміцніші з цих опудал. Справа вирішувалася одним ударом сокири. Звісно, знаходилися люди, які стверджували, що коли практику продовжували до сутінків і дракони кидали на землю довгі тіні, Гавейн атакував вже не так стрімко і кричав не так голосно. Мабуть, тут не обійшлося без заздрощів. У будь-якому випадку, до кінця червня директор вирішив, що настав час для випробування. Напередодні вночі один дракон підібрався до самої території школи і зжер у городі салат латук. Тож викладачі вирішили, що Гавейн завершив курс навчання, йому вручили диплом і нову бойову сокиру, а директор запросив його для особистої бесіди. «Сідай», – сказав директор, – «бери цигарку». Гавейн засумнівався. «Так, я знаю, це проти правил», – сказав директор. «Але врешті-решт ти вже отримав першу свою вчену ступінь, ти вже не хлопчик, ти чоловік. Завтра ти вступиш у цей світ, у велике життя досягнень і перемог». Гавейн взяв цигарку. Директор запропонував йому сірник, але він витягнув свій і почав покурювати так ловко, що директор неабияк здивувався. «Тут ти вивчив теорію життя», – продовжував директор, підхоплюючи нитку перерваної розмови. «Але життя в кінцевому підсумку – це не теорії. Життя – це факти. Воно змушує і молодих, і старих рахуватися з цими фактами, якими б грубими, а іноді й неприємними вони не були. Твоя, наприклад, задача – вбивати драконів. Кажуть, у південному лісі ці дракони по 500 футів у довжину, наважився сказати Гавейн.
Нісенітниця, відповів директор. На минулому тижні священик бачив одного з вершини Артурового пагорба. Дракон грівся внизу в долині. Можливості добре розглянути дракона священик не мав, адже вважав своїм обов'язком швидше повернутися сюди і повідомити мені, але він сказав, що чудовисько, а точніше велика ящерка, була не більша за 200 футів. Утім, розмір тут зовсім ні до чого. Сам побачиш, що з великими навіть легше розправлятися, ніж з маленькими. Як мені сказали, вони не такі рухливі і не такі агресивні. Крім того, перш ніж відправитися проти них, ти будеш оснащений так, що тобі абсолютно не страшні усі дракони світу. Мені б магічного капелюха, попросив Гавейн. Це ще що таке? Роздратовано запитав директор. Капелюх, який допоможе мені стати невидимим, пояснив Гавейн. Директор поблажливо засміявся. Ну, навіщо ти слухаєш всі ці бабусині казки, сказав він. Такого капелюха просто немає. Капелюх, який би допоміг тобі зникнути. Ну, що б ти з ним робив? Ти ж іще навіть не з'явився. Господи, мій хлопчику, та ти б міг пройти звідси хоч до самого Лондона, і ніхто б на тебе навіть уваги не звернув, адже ти ніхто. Більш невидимим, ніж ти є, стати просто неможливо. Тут Гавейн опинився в небезпечній близькості до того, щоб піддатися своїй старій звичці і заплакати. Не турбуйся, заспокоїв його директор, я дам тобі дещо таке, що набагато надійніше, ніж той капелюх. Я навчу тебе магічному слову. Тобі потрібно буде лише один раз повторити це магічне заклинання, і жоден дракон навіть волосся на твоїй голові не потурбує, зато ти сам зможеш відрубати йому голову. З полиці за письмовим столом він зняв важелезну книгу і почав її листати. Іноді, заявив він, заклинання – це ціла фраза або навіть речення. Я міг би, наприклад, навчити тебе, втім ні, певно, найкраще проти драконів діє одне єдине слово. Коротке слово, запропонував Гавейн. Так, ні, занадто коротким воно бути не може, інакше воно виявиться безсильним. А поспішати особливо нікуди. Ось чудове магічне слово. Румпельштильцхен. Ну як, зможеш його вивчити? Гавейн спробував і приблизно через годину, здається, оволодів цим словом. Він знову і знову переривав урок і запитував: отже, якщо я скажу «Румпельштильцхен», дракон уже нічого не зможе зі мною зробити? На що директор невпинно відповідав: лише ти скажеш «Румпельштильцхен», і ти в повній безпеці.
На світанку директор провів його до краю лісу і вказав напрямок, у якому потрібно йти. Приблизно через милю на південний захід над галявиною нависла хмара пари, а директор запевняв, що під парою Гавейн неодмінно знайде дракона. Гавейн, не поспішаючи, пішов уперед, розмірковуючи, що краще – наблизитися до дракона бігом, як було на тренуваннях на південному лужку, чи ж підійти до нього повільно і весь цей час кричати «Румпельштильцхен!». Цю проблему вирішили за нього. Не встиг він з'явитися на краю галявини, як дракон помітив його і кинувся в атаку. Дракон був великий, однак, попри слова директора, він виявився явно агресивним. Вирушаючи на Гавейна, дракон випустив із ніздрів величезні хмари шиплячої пари. Створювалося враження, ніби розходився гігантський чайник. Дракон мчав на Гавейна так стрімко, а Гавейн так злякався, що встиг сказати «Румпельштильцхен» тільки один раз. Сказавши це слово, він замахнувся своєю бойовою сокирою, і голова дракона відлетіла. Гавейну довелося визнати, що, щойно вимовивши «Румпельштильцхен», вбити справжнього дракона легше, ніж дерев'яного. Додому Гавейн приніс вуха та шматочок хвоста. Однокласники та вчителі ледве не на руках його носили, проте директор дуже розсудливо не дозволяв його зіпсувати, наполягавши на тому, щоб він продовжував свою роботу. В ясні дні Гавейн вставав рано вранці і відправлявся вбивати драконів. У дощ директор тримав його вдома, оскільки в таку погоду, говорив він, у лісі вогко і слизько, а він не бажає, аби хлопчик піддавав себе безглуздому ризику. Рідко, коли у хороші дні Гавейн повертався без нічого. В один особливо вдалий день він убив одразу трьох – чоловіка з дружиною та родичем, що гостював у них. Поступово у нього виробилася власна техніка. Учні, які іноді спостерігали за ним здалека з вершин пагорбів, розповідали, що він, перш ніж сказати «румпельштильцхен», часто підпускав дракона зовсім близько. Він навчився вимовляти це слово з іронічною усмішкою, інколи він вдавався до вивертів. Одного разу, коли за його діями спостерігала група екскурсантів з Лондона, він пішов на полювання, прив'язавши праву руку за спину. Голова дракона, проте, відлетіла з такою ж легкістю. З часом, коли кількість убитих Гавейном драконів усе зростала і зростала, директору ставало все важче тримати юнака в руках. У Гавейна виробилася погана звичка потай вибиратися вечорами у сільський шинок і влаштовувати там тривалі пиятики. Саме після однієї з таких оргій він якось встав удосвіта і вирушив за своїм 50-тим драконом.
Голова в нього з похмілля була важка, думалося тяжко. Також важкувато було і з іншим, адже у нього виробилася ще одна, прямо-таки вульгарна звичка. Вирушаючи на полювання за драконами, він обов'язково надягав усі свої медалі зі стрічками та іншими регаліями. Нагороди починалися у нього на грудях і йшли до самого живота. Вони важили, напевно, не менше 8 фунтів. Гавейн знайшов дракона на тій самій галявині, де він убив свого першого. Дракон був пристойних розмірів, але, очевидно, старий. Морда в нього була зморщена, і Гавейн подумав, що ніколи ще не бачив такого страшного обличчя. На велике невдоволення Гавейна нападати чудовисько відмовилося, і Гавейну довелося самому йти до нього. На ходу він посвистував. Дракон, втративши всяку надію, дивився на нього, проте з хитринкою в очах. Дракон не поворухнувся, навіть коли Гавейн уже замахнувся сокирою. Дракон знав, що його не врятує навіть швидкий рух голови, оскільки його поінформували, що цей мисливець під захистом магії. Дракон просто чекав, сподіваючись, що щось станеться в останній момент. І дійсно, вже піднявши свою сокиру, Гавейн тут же її опустив. Він страшенно зблід і так увесь і тремтів. Дракон щось запідозрив. Що сталося? Спитав він нібито стурбовано. Я забув магічне слово, пробурчав Гавейн. Ай-яй-яй, яка прикрість, сказав дракон. Отже, в цьому й була уся таємниця? Особисто мені це здається не зовсім спортивним. Ти знаєш, усе це чаклунство. Це не діло, як ми було говорили, коли я був ще маленьким. Утім, хто як на це дивиться. Від жаху Гавейн був до того безпорадний, що впевненість дракона в собі незмірно зросла, і він не зміг опиратися спокусі трохи повипендрюватися. Може, я можу чимось допомогти? Спитав він. Яка перша буква у цього чарівного слова? Воно починається з літери «Р», ледве чутно промовив Гавейн. Так, розмірковував дракон, особливо не розженешся, правда? А з якого розряду це слово? Не епітет якийсь, га? Гавейн лише кивнув, на більше він був просто нездатний. Ба, ну звісно, вигукнув дракон. Реакційний республіканець. Гавейн схитнув головою. Ну що ж, продовжував дракон, у такому разі до справи. Ти здаєшся. Почувши цю пропозицію, Гавейн знайшов у собі сили заговорити. А що ти зробиш, якщо я здамся? Спитав він. Ну, я тебе з'їм, відповів дракон. А якщо не здамся?
О, я все одно тебе з'їм. Тоді це не має значення, правда? Видавив із себе Гавейн. Для мене має, дракон усміхнувся. Для мене було б краще, якби ти не здався. Ти був би значно смачніший, якби не здався. Дракон просто чекав, поки Гавейн запитає, чому, але хлопець був до того наляканий, що цього разу не зміг вимовити жодного слова. Нарешті дракону довелося дати пояснення ні сіло, ні впало. Бачиш, сказав він, якщо ти не здасися, ти будеш смачнішим, бо помреш смертю хоробрих. Це була стара-престара штука, до якої дракон не раз вдавався. За допомогою таких насмішок йому вдавалося паралізувати своїх жертв, після чого він легко розправлявся з ними. Гавейн і без того був досить паралізований, але сміх тут був зовсім ні до чого. На останньому слові свого жарту дракон відтягнув голову назад і завдав удару. В ту ж мить у голові Гавейна спалахнуло магічне слово «Румпельштильцхен», але вимовити його він просто не встиг би. Можна було лише завдати удару, і Гавейн мовчки відповів на зустрічний рух дракона величезним свінгом, у який він вкладав усю силу спини та плечей. Удар вийшов страшний, і голова дракона відлетіла майже на 100 ярдів і впала у кущах. Після смерті дракона Гавейн недовго перебував у стані страху, ним заволоділо здивування, він страшенно зачудувався, вуха чудовиська він відрізав майже в трансі, в голові у нього знову і знову крутилася думка: «Я ж не сказав Румпельштильцхен». У цьому він був певен, адже дракона він убив, це безсумнівно, і як убив, ніколи раніше голова не відлітала так далеко, найбільше ярдів 25, ось його попереднє досягнення. Повертаючись до школи, він не переставав розмірковувати, шукаючи пояснення тому, що сталося. Він відразу ж пішов до директора і, закривши двері, розповів йому, що сталося. «Я не сказав Румпельштильцхен», – чесно зізнався він. Директор засміявся. «Я радий, що ти нарешті все зрозумів», – сказав він. «Тепер ти ще більший герой. Чи не розумієш? Тепер ти знаєш, що саме ти убив усіх цих драконів, а не це дурне словечко Румпельштильцхен». Гавейн нахмурився. «Виходить, воно зовсім і не магічне, це слово?» – спитав він. «Звісно, ні», – відповів директор. «Пора тобі вже вирости з такої нісенітниці. Великий уже. Магічних слів не буває». «Але ж ви сказали, що воно магічне», – заперечив Гавейн. «Ви говорили, що воно магічне, а тепер кажете, що ні».
Воно не було магічним у буквальному сенсі, відповів директор, але воно виявилося ще магічнішим. Це слово надало тобі впевненості, воно позбавило тебе страхів. Якби я його тобі не сказав, тебе б могли вбити вже в перший раз. Але насправді ти маєш бути вдячний лише своїй бойовій сокирі. Позиція Гавейна здивувала директора. Це пояснення явно мучило його. Він перервав розлогі філософсько-етичні міркування директора. Отже, якщо б я не налетів на них і не бив з усіх сил, будь-хто з них роздавив би мене як... Гавейн не міг підібрати відповідне слово. Як яєчна шкаралупа, підказав директор. Як яєчна шкаралупа, погодився Гавейн і повторив ці слова багато-багато разів. Ті, хто сидів поруч з ним за вечірньою трапезою, чули, як він бурмоче: як яєчна шкаралупа, як яєчна шкаралупа. Наступний день видався ясним, але Гавейн не встиг встати на світанку. Насправді був майже полудень, коли директор знайшов його в ліжку. Укутавшись із головою, він увесь трусився від страху. Директор покликав учителя етики, і вони разом потягли парубка до лісу. Щойно він покладе ще парочку драконів, пояснював директор, він одразу ж прийде до тями. Гріх було б переривати таку смугу успіхів, погодився учитель етики. Господи, до вчорашнього дня він уже вбив 50. Вони запхали хлопця в якісь зарості, над якими кружляла ріденька хмарка пари. Дракон, очевидно, був маленький. Але ні в той, ні в наступний вечір Гавейн не повернувся. Насправді він взагалі не повернувся. Кілька днів по тому сміливці зі школи обстежили ці зарості, але окрім металевих частин медалей нічого не нагадувало про Гавейна. Дракон з'їв навіть стрічки. Директор і учитель етики погодилися, що краще не розповідати дітям, як Гавейн встановив свій рекорд, і вже тим більше про те, як він помер. На їхню думку, це могло погано вплинути на моральний дух школи. У результаті Гавейн так і залишився у пам'яті школи як її найвеличніший герой. У наші дні жоден відвідувач школи не може піти, не побачивши величезного щита, що висить на стіні у трапезній. На щиті прибито 50 пар вух драконів. Внизу золотими літерами написано «Гавейн Сильне серце», а далі йде простий напис «Він убив 50 драконів». І жодному поки що не вдалося перевершити цей рекорд.
Гейвуд Браун. 51-й дракон. Читав пан Олександр.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую пану Олександру за творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Закликаю усіх бажаючих зазирнути на YouTube канал Читач і підтримати підпискою та вподобайкою нашого колегу. Української має бути більше. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Monobank, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!